Путін не хоче миру. Він хоче поневолення наших країн. І приклад Білорусі хай буде дуже добрим застереженням для тих з теперішньої української влади, хто хоче постачання дешевого російського газу, хто дуже хоче чомусь подивитися в очі Путіну і підставити йому спину. Не миру хоче Путін. Путін хоче знищення української незалежності. І ми сьогодні тут, щоб окреслити червоні лінії. Ми тут, щоб показати, що будь-який план, сценарій Путіна в Україні не пройде, що ми його не допустимо, що Україна підніметься і встане, якщо буде будь-яка загроза для української державності. Сьогодні українці вийшли, Світовий конгрес українців, світове українство сьогодні вийшло, щоб наш голос почули і в Парижі, і в Берліні, і в Кремлі. Сьогодні ми загартовані, сьогодні ми сповнені рішучості. І я переконаний, Україна переможе! Слава Україні! Слава нації! Ні капітуляції!